Якою владою це чиниш? Хто тобі дав цю владу? Часто люди, коли церква навчає, коли священник, чи папа, чи єпископ навчає, хто дав владу, хто, скажи мені. Так само ця сцена відбувається зразу ж після того, як Ісус вигнав міняйлів з храму і повертається туди, щоб навчати. До нього підходять фарисеї і хочуть його поставити в складну ситуацію, тому що якщо дасть таку відповідь, можна його зловити на слові і потім з цього робити багато передач і програм в прямому ефірі, потім таку людину крутити, підставляти. І так Ісус їм задає запитання на запитання, відповідає. Йоаннове хрещення з неба чи від людей? Не знають, бояться, не можуть дати відповіді. Ісус не пропонує легких відповідей. Ісус хоче врятувати всіх. Ісус показує шлях спасіння. Шлях спасіння – це слухати Бога, виконувати Божі заповіді, читати Боже Слово і працювати над собою, не дивлячись, що там хтось десь не так зробив. Тому сьогодні приймімо Боже Слово, станьмо на шлях спасіння.